Всім привіт! З вами Назар Укр. І сьогодні моєму каналу один год років, один годік чи як це. І за... я хочу розказати вам, як це і ж які країни мене дивились. Перше місце Україна, друге місце Гівляндія, Росія, то есть. Третє місце Німеччина, четверте Польща, п'яте Сполучені Штати. Шосте Білорусь. Сьоме Казахстан. Восьме Італія. Дев'яте Узбекистан. А десяте вообще Франція. І щось я тут замечав дивитись. З- е, Ну, і що я хочу подивитись тут. Так. Географ... А, це ж тільки що ми дивились зараз. Вибачте. Так. Популярні мови за рік. Без субтитрів і російська. А чо сім днів? двадцять вісім. Є там українською. Стоп. <laughs> Ну ладно. Цікаво. Стать. Стоп. А ну, ну, стой, стой, стой. Зараз подивимось. Хто мене дивиться. Є чоловіки обогнали. Ура. Так. Угу. І хто? Які? Який вік? А, це що? За, за двадцять. А ну за всі, весь год. Ого, то, то. Саме більше відсотків, саме старші. Ого. Оце я такий цікавий. І дуже дякую, що сто один підписники. І всім дякую, пока.